Якщо ви померли, робіть наступне. один. Лежіть, не подаючи ознак життя. Було б непогано померти в пристойній позі, але це вже як пощастить. два. Не приймайте близько до серця горе родичів. Нікому ви нахрін не потрібні. Цілком можливо, що їх горе – звичайна неадекватна реакція на радість, що звалилася на них. три. Поставтесь філософськи до того факту, що вас впустять з носилок п'яні, як чіп санітари, а в морзі потягнуть за ногу по підлозі, так як зламалася каталка. чотири. Ні в якому разі не знімайте з ноги бирку і стежте, щоб її не підмінили. У морзі всякі валяються. Втративши бирку, ви можете опинитися в тісній, наспіх збитій труні, а не в отій, більш-менш пристойній, яку вам замовлять родичі. п'ять. Не влаштовуйте в морзі сцен з криками «Я ж живий! Що це все значить? Як я тут опинився?» Раз опинився, значить так треба. шість. Повернувшись додому в труні, не вздумайте відразу сісти до телевізора дивитися серіали. Або ж до комп'ютера догравати недопройдений рівень. Спочатку дочекайтесь, поки всі вгамуються, і напийтесь чаю або пива на кухні. Небіжчик перед екраном зі склянкою в руці – це вже занадто. сім. Лягаючи в труну, прихопіть з собою ломик і пару пачок сигарет, які точно не завадять. Любителям читання варто взяти книгу Олександра Чорнокішкіна «Живий серед мертвих», яка дуже добре допоможе скоротати час до кінця похорону. вісім. Не ворушіться в труні при винесенні тіла, як і не вискакуйте з неї для того, щоб допомогти спустити в труну по сходах. Впораються самі. Чи не хапайте жінок за різні апетитні місця. Для небіжчика це не солідно. дев'ять. Пам'ятайте, що вилазити з могили на прогулянку можна тільки з півночі. Перші ночі не йдіть далеко від могили, щоб не заблукати серед незнайомих хрестів і пам'ятників. Постарайтесь повернутись до першого крику цвинтарного доглядача. десять. Якщо ви все-таки заблукали, залишайтесь на місці до світанку. О шостій ранку займіть чергу до адміністрації кладовища. Вас, звичайно, оштрафують за порушення правил внутрішнього розпорядку, але могилу знайти допоможуть. Може бути навіть в той же день. одинадцять. Ніколи не гуляйте по головній алеї. На будь-якому цвинтарі це традиційне місце головних гонок гробів на коліщатках.
дванадцять. Не переслідуйте одиноких перехожих. Нападайте на них несподівано, вискакуючи з кущів або з-під землі. тринадцять. Час від часу навідуйтесь до родичів і друзів. Заглядайте до них у вікна. Це допоможе їм зберегти пам'ять про вас.